Покликання педагога і в звичайний час є нелегкою працею, але сьогодні це справді великий виклик та справа, виконання якої є гідним прикладом для наслідування, за що ми маємо висловити подяку, наголосив у своїй промові під час урочистого відкриття навчального року Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства у селі Малі Геївці заступник держсекретаря з питань національної політики Угорщини Петер Сіладі. Політик у своєму зверненні також підкреслив, що угорський уряд зробив і надалі робитиме все для того, аби в регіоні була забезпечена можливість здобуття освіти рідною мовою. За підтримки уряду Угорщини практично кожен угорськомовний навчальний заклад на Закарпатті зміг створити укриття, які відповідають нормам українського законодавства, і таким чином розпочати новий навчальний рік в очній формі навчання.
Én azt gondolom, hogy ez egy erőmutatás a kárpátaljai magyarság részéről, a kárpátaljai pedagógusok részéről és a magyarság szervezettségéről, hogy megmutassuk azt, hogy igenis ezekben a nehéz időkben, a háború ellenére, a különböző energiaválságok ellenére a kárpátaljai magyarság élni akar, ahogy eddig is, és a jövőben is.
Я вважаю, що зі сторони Закарпатської угорської громади, закарпатських педагогів та організованості угорської спільноти це демонстрація спроможності та бажання жити як до цього часу, так і в майбутньому, навіть у такі важкі часи, у військовий стан та у час енергетичної кризи. Я радий, що уряд Угорщини може в цьому допомогти.
És örülök annak, hogy ez a magyar kormány minden támogatást meg tudott adni a múltban is.
Через повномасштабну війну Росії проти України, яка почалася двадцять четвертого лютого, до очного навчання можуть приступити тільки ті навчальні заклади, які мають відповідні до норм чинного законодавства укриття. Завдяки підтримці уряду Угорщини майже всі сто два заклади освіти з угорською мовою навчання на Закарпатті змогли виконати вимоги до першого вересня. Голова Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства Ілдико Орос подякувала за невпинну допомогу уряду Угорщини, а також висловила подяку педагогам та керівникам закладів, які доклали всіх зусиль для того, щоб навчання розпочалося в очній формі.
Mindenkinek fontos, hogy biztonságérzete legyen. Egyrészt a szülők egy része is úgy gondolta, hogy ha nem lesz jelenléti oktatás, és nem térnek vissza az iskolákba a pedagógusok, a gyerekek, akkor ők maguk is menekítik külföldre a gyerekeiket, tehát ez egy egymást kölcsönösen erősítő folyamat is volt, és erre ráérzett a pedagógus társadalom Kárpátaljának, és szintén igyekeztek mindent megtenni, hogy jelenléti oktatásba elkezdhessük a munkát.
Усім важливо мати відчуття безпеки. Частина батьків дотримувалася думки, якщо з вересня освітній процес не розпочнеться в очній формі навчання і якщо педагоги та діти не повернуться до школи, то вони переведуть своїх дітей до закордонних навчальних закладів. Тому цей процес мав і такий аспект. Педагоги нашого краю це зрозуміли і намагалися зробити все можливе для того, аби робота почалася з очної форми. Для цього, авжеж, була потрібна допомога з Угорщини, адже хоча бажання і є, але якщо нема потрібних засобів, то втілити бажання не вдасться.
Ehhez persze kellett anyaországi támogatás is, mert hiába van akarat, amennyiben a, nincsen hozzá eszköz, nem tudják megvalósítani.
Потрібно було знайти приміщення, які підійдуть для укриття.
Ugye itt keresni kellett óvóhelyeknek alkalmas felületeket, pincéket, mondjuk itt is Gejőcön a szomszéd házakba körbejárták, és találtak olyan pincéket, amit utána fel kellett újítani, ahhoz viszont már pénz kellett, mert nem volt a költségvetésben erre kijelölt összeg, és hát fel kellett szerelni eszközökkel, de hát ez a még bizonyos erőfeszítéseket kell, hogy tegyen, hogy kiadják nekik az oktatás, jelenléti oktatáshoz szükséges okiratokat.
Тут, у Геївцях, було переглянуто декілька підвалів приватних будинків, а обрані потрібно було привести до ладу, а для цього потрібні кошти. Потрібно було обладнати ці сховища. За літо це було зроблено. Ще не маємо точної інформації, але близько дев'яноста відсотків навчальних закладів готові. Є декілька шкіл у громадах, які ще мають докласти трохи зусиль, аби отримати дозвіл на проведення навчання в очній формі.